Більшість фанатів діляться на два табори: ті, хто обожнював Прю, і ті, хто вважає, що Пейдж врятувала серіал. Але чому нам було так важко її прийняти? Сьогодні я пропоную подивитися на Пейдж Метьюз не як на відьму, а як на жінку, яка змушена була жити в тіні ідеальної покійної сестри. Ми розберемо психологію її бунту, її страх близькості та справжню причину, чому її магія працює зовсім не так, як у Прю. Пейдж Метьюз – єдина відьма в родині Галлівел, яка насправді побудувала себе сама. Поки сестри купалися в сімейній історії, Пейдж боролася з алкоголізмом, втратою батьків і статусом позашлюбної дитини. Чому саме вона стала найбільш незалежною і психологічно стійкою з трійки? Магія Пейдж Метьюз – це не просто круті спецефекти початку нульових, це ідеальна ілюстрація її внутрішнього світу. Зверніть увагу, на відміну від Прю, яка рухала предмети поглядом, прямо впливаючи на світ, телекінез Пейдж працює інакше. Вона переміщує об'єкти через сфери. В психології це можна трактувати як створення дистанції. Пейдж підсвідомо боїться прямого контакту з болем та відповідальністю, тому її сила створює прошарок між нею та реальністю. Але найцікавіше – це її здатність до сферення. Кожного разу, коли емоційний тиск у маєтку стає занадто високим, Пейдж просто розчиняється в синіх вогнях. Це доведена до абсолюту стратегія втечі. Якщо Прю була скелею, об яку розбивалися проблеми, то Пейдж – це повітря, яке неможливо впіймати. Її магія – це магія автономії. Вона наче каже сестрам: «Я з вами, але я завжди маю вихід». Це класична поведінка людини з уникаючим типом прив'язаності, яка боїться, що близькість позбавить її свободи. Навіть її роль охоронця – це спроба викупити провину вцілілого. Рятуючи інших, вона намагається довести собі, що її власний магічний порятунок з тієї фатальної аварії в юності не був помилкою. Отже, ким насправді є Пейдж Метьюз? Вона не стала новою Прю, і це її найбільша перемога. Якщо Прю була залізним фундаментом родини, то Пейдж стала її новим диханням. Психологічний шлях Пейдж – це історія про те, як прийняти своє минуле, не дозволяючи йому визначати твоє майбутнє. Вона пройшла через заперечення, провину вцілілого та страх бути відкинутою. І хоча її магія починалася як механізм втечі та дистанціювання, зрештою вона навчилася використовувати свою унікальність, щоб об'єднувати два світи – світ людей, яким вона допомагала як соціальний працівник, і світ магії. Пейдж довела, щоб стати частиною цілого, як от сила трьох, не обов'язково втрачати свою індивідуальність. Вона навчила Пайпер і Фібі, що сім'я – це не в'язниця, а підтримка, яка не обмежує твою свободу.
Її історія вчить нас, що навіть якщо ти відчуваєш себе заміною або зайвим у чиємусь житті, ти завжди можеш створити власне місце, де твоя сила буде незамінною. Пейдж не просто заповнила порожнечу в Силі Трьох, вона розширила її межі.